Усім привіт! На донецький «Шахтар» чекає нове випробування нідерландським «Феєнордом». Власне, команду, яку одразу після жеребкування всі нарекли беззаперечним фаворитом. Можна в якійсь мірі погодитися, але лише частково. Так, роттердамці чинні фіналісти одного з єврокубків, мова про нещодавно створену Лігу конференцій. Так, роттердамці лідирують у далеко непрохідному внутрішньому чемпіонаті, але все ж таки треба зважати, що в порівнянні з самими собою попереднього сезону нідерландці дещо ослабли, продавши кількох своїх провідних виконавців. Ну і зрештою, давайте не будемо недооцінювати «Шахтар», який цього сезону вже неодноразово усіх нас та й всю Європу приємно дивував, як у Лізі чемпіонів, так і зараз у Лізі Європи. Тому це все ж таки, якщо говорити про загальне протистояння. Перший матч у нас у Варшаві, по суті, формально для «Шахтаря» удома, а тому я вірю, що гірники його цей поєдинок як мінімум не програють, але все ж таки моя ставка і прогноз буде стосуватися іншого, зважаючи на надмірну результативність, я вже не кажу нідерландців, оскільки там весь футбол у них відкритий і націлений на атаку, а й в принципі ту високу результативність, яку гірники у нас показують, тому я припускаю, що другий тайм після розвідки боєм першого, якраз у нас по перерві, я думаю, що буде більш результативно і більше одного голу ми побачимо у таймі другому. Робіть свої прогнози і слідкуйте за новими від команди рейтингу букмекерів. До зустрічі, нехай вам щастить!